На жаль, соціальні умови життя зараз настільки складні, що людям часто доводиться перебувати в стані стресу, у них виникає надмірна тривожність. Це помітно навіть по героям наших сюжетів. Тому Т В сто започатковує нову рубрику «Поради психолога». Сьогодні ми розкриємо, напевно, найбільш актуальне питання, яке цікавить наших глядачів. Ми поговоримо про те, як заспокоїтись в екстремальній ситуації або просто як знайти внутрішній спокій. Пропоную розглянути три ефективні вправи. Я буду розповідати, як їх виконувати, а ви можете робити їх під час перегляду відео. Вправа – це на розвиток уваги за Станіславським, але вона досить ефективно заспокоює. Закриваєте очі і намагаєтесь чути тільки те, що відбувається на вулиці, поза вашим приміщенням. Послухайте так дві-три хвилини і завершуйте. Далі спробуйте почути, що відбувається у вас в приміщенні, в вашій кімнаті, наприклад. Угу, послухали? А тепер сконцентруйтесь на собі і намагайтесь почути, а також відчути тільки те, що відбувається всередині вас. Як почуття, так і відчуття, тактильно, можливо, що ви відчуваєте, і на слух, як б'ється серце. Угу. Прислухались? Завершуємо. Переходимо до наступної вправи. Вправа на розслаблення організму. Знову закриваємо очі і намагаємось розслабити свій організм, починаючи з пальчиків на ногах. Потім ступні розслабляємо. Розслабляємо всю ногу, коліна, стегна. Розслабляємо спину, копчик. Переходимо до всієї спини, плечі. Розслабляємо пальці на руках, лікті. Переходимо до шиї. І нарешті розслабляємо голову. Повністю в розслабленому стані лежимо. А тепер відключаємо зір. Навіть нічого не уявляємо, нічого не бачимо. Відключаємо слух, навіть мене гірше стало чутно. Відключаємо простір. Стіни руйнуються, і ви піднімаєтесь в космос, в невагомість. Потім відключаєте тіло, воно повністю розслаблене, що ви його навіть не відчуваєте. І наостанок відключаєте думки.
Побудьте в цьому стані, а потім поступово вмикаються думки, тіло з'являється, простір, стіни стають на місце, під ногами з'являється підлога або там ліжко, якщо ви на ліжку. Прокидається ваш слух і зір. Ви прокидаєтесь. Остання на сьогодні вправа – це вправа з диханням. Робите глибокий подих, видихаєте і затамовуєте дихання на чотири секунди. Один, два, три, чотири. Робите повільні два подихи, неглибокі. І знову глибокий подих. Як бачимо, ці всі вправи, вони не тільки заспокоюють, вони ще й допомагають заснути. Їх корисно робити на ніч. І якщо вас щось турбує і ви б хотіли отримати пораду психолога, пишіть у коментарях. А якщо це щось особисте і ви б не хотіли привселюдно висвітлювати, можете в особисті повідомлення. Ми вам допоможемо.